Доброго дня! Вас вітає «Соціальний компас». Не завжди ми знаємо, на яку соціальну допомогу і підтримку держави маємо право. Досить часто розраховуючи на один із видів допомоги, наприклад, допомогу по народженню дитини, дізнаємося, що маємо право і на інші види підтримки. Якщо видів допомоги кілька, що робити? Тепер завдяки реформуванню системи соціальної допомоги населенню підтримку від держави можна отримати за єдиною заявою і єдиним пакетом документів. Дивимося сюжет про те, як у такій ситуації діяли наші герої.
За соцпомощью, за пособиями на ребенка до 3 лет, как мать-одиночка.
Тетяна Олександрівна мешкає у Луганську. Свого часу звернулася до управління праці та соціального захисту населення за допомогою як мати-одиначка.
И меня проинформировали на
Скоро донечці буде вже 3 роки, а пані Тетяна згадує, як доводилося годинами товпитися під кабінетами, аби потім тебе знову відправили по якусь довідку і знову все по колу. Нині отримувати підтримку від держави набагато приємніше і, що найголовніше, швидше. Сьогодні допомога надається за єдиним пакетом документів. Крім цього, за цим же пакетом можна отримати кілька видів допомоги.
В 2007 году это было, я, конечно, предоставляла 3 пакета, было сложнее. Сейчас намного проще. Сейчас можно прийти с одной справкой, вот, и оформить сразу 3 пособия.
А Світлана Єгорова хапається за голову, коли згадує, скільки раніше доводилося зібрати паперів, аби отримати державну соціальну допомогу. Саме це жінка вважає найбільшим недоліком, який вдалося подолати управлінням праці та соціального захисту населення. Тепер все, як кажуть, по-людяному.
Они вообще умнички, они всем помогают, они детально все объясняют. То есть, если есть какая-то заминочка, так, все, давайте решать, что, как может такой вариант, такой вариант, такой вариант придумать. Они помогают, они идут на помощь.
Отже, з метою посилення адресності соціальної допомоги та спрощення механізму її надання, Кабмін ухвалив постанову, яка передбачає запровадження місцевими управліннями праці та соціального захисту населення всіх видів соціальної допомоги за єдиною заявою. Тож, шановні заявники, ви маєте можливість отримати підтримку від держави за одним зверненням на підставі єдиного пакету документів. До нього входять декларація про доходи, довідка про склад сім'ї та довідка про доходи сім'ї.
Наше управление работает по принципу единой технологии приема граждан с октября 2007 года.
Значит, когда мы переходили на эту технологию, у нас отдел социальной помощи был разделен на два сектора. Сектор приема граждан занимается только приемом граждан, и специалисты сектора обработки документов занимаются только назначением пособий. Это очень значительно уменьшило время приема граждан и время обработки документов.
У сектор прийому громадян приходять луганчани, аби визначитися із питаннями призначення видів допомоги. Після отримання консультації і заповнення єдиної заяви координатор направляє відвідувача на прийом до конкретного спеціаліста. У фахівця на руках залишається ваш пакет документів, який починає працювати на вас того ж дня. Спеціалісти опрацьовують папери, розраховують розміри допомоги та визначають ваше право на інші види державної підтримки.
Раньше, когда у нас мы еще не перешли на единую технологию приема граждан, люди, которые претендуют на назначение социальной помощи, должны были пройти несколько кабинетов. В настоящее время единая технология, она очень значительно уменьшила вот эту бумажную волокиту. Сейчас человек приходит в единую приемную, информатор консультирует его, определяет, на какой вид пособия он имеет право, определяет перечень документов, которые ему нужно предоставить, координатор выдает талончик на прием, и заявитель заполняет одно заявление, в котором указывает весь перечень пособий, на которые он претендует, и предоставляет единый пакет документов.
Держава, попри певні економічні труднощі, завжди підтримуватиме саме тих своїх громадян, які найбільше цього потребують, зазначають у Міністерстві праці та соціальної політики України. Задля підвищення ефективності системи соціальної допомоги нині в нашій державі триває реформування системи соціальної допомоги. Мета – підвищити адресність та усунути бюрократичні перепони для отримувачів. Такої думки і фахівці Світового банку. Пряма мова.
Видатки на соціальний захист, а в тому числі на соціальну допомогу, не завжди є адресними. І адресність ми розуміємо таким чином, коли гроші попадають до тих людей, які є найбіднішими в суспільстві. Тому що адресність для нас за означенням це не що гроші дійшли до тої людини, які згідно законодавства, якій вони назначені, а що ці гроші дійшли до людини, яка є нужденною. Тобто, наприклад, згідно нашого законодавства, пільги отримують судді Конституційного суду. Практично жоден з них не є бідною людиною. Тобто, згідно нашого законодавства, гроші потрапляють тій людині, якій вони назначені. Але вони не є адресною допомогою, тому що вони не допомагають людині вийти з скрутного становища.
Забезпечення адресності відбувається, зокрема, через єдиний пакет документів, який визначає ступінь нужденності громадян і дає змогу надати кілька видів державної соціальної допомоги тим, хто її насправді потребує.
В Україні існує багато видів допомоги.
I think the project tries to address two things.
За кожним таким видом раніше потрібно було звертатися, так би мовити, в різні вікна.
The first is that in Ukraine, citizens receive many types of benefits.
З початком проекту удосконалення системи соціальної допомоги ця необхідність зникла, адже проект робить так, аби для всіх видів допомоги було єдине вікно.
Housing benefits, child benefits, certain other types of privileges. And in the past, for every one of those benefits, there was one window to which they had to go to apply for that particular benefit.
Таким чином задовольняються потреби громадян, спрощується система надання допомоги і, головне, зменшується адміністрування. Ірина Руденко мешкає на Миколаївщині, у мальовничому Баштанському краї. До районного управління праці та соціального захисту населення звертається не вперше, адже зважилися з чоловіком народити другу дитинку.
У мене була як перша дитина, то не було звернення за єдиною заявою, то було трошечки тяжче. Ходили, собирали документи на один вид допомоги, потім на другий, потім на третій. А зараз дуже добре і дуже, дуже все це зручно. Мені дуже подобається це. Я вважаю, що нашим всім жителям міста і всім все дуже подобається це, і воно дуже вдобно.
Пані Ірина, не витративши багато часу, оформила за єдиним пакетом документів два види допомоги – при пологах та вагітності та як малозабезпечена. На часі також впровадження нового програмного забезпечення для управлінь праці та соціального захисту населення, кажуть експерти. Це допоможе створити єдину базу даних отримувачів всіх видів соціальної допомоги. Це значно прискорить терміни опрацювання заяв та підвищить контроль за цільовим використанням бюджетних грошей, переконані і у Міністерстві праці та соціальної політики України.
Програма Світового банку, яку ми сьогодні реалізуємо спільно на протязі вже тривалого часу, вона й полягає в тому, щоб створити як організаційні, так і технічні можливості реалізації цих державних програм.
Нині у системі соціального захисту існує 15 програм державної допомоги населенню. У разі, якщо громадянин прийшов за певним видом підтримки і дізнався, що має право ще й на іншу допомогу, необхідно протягом 30 днів після написання заяви надати до місцевого управління праці та соціального захисту населення відповідні довідки. У нагоді вам стане пам'ятка отримувача. Зателефонуйте до місцевого управління праці та соціального захисту. Домовтеся про зустріч-консультацію зі спеціалістом. Таким чином ви сплануєте власний час. По-друге, заповніть єдину заяву про надання державної соціальної допомоги. Проконсультуйтеся з приводу права на інший вид допомоги. Надайте підготовлені документи, і якщо їх не вистачає, поцікавтесь, що необхідно донести. Наступне. Будьте відвертими. Приховані вами факти можуть бути виявлені і вплинуть на рішення щодо надання соціальної допомоги. Тоді отримані кошти мають бути повернуті державі.
І на останнє, відповідь вам зобов'язані надати протягом 10 днів. У письмовому документі буде рішення по вашій заяві. Крім цього, вказано види допомоги, які вам належать, їхній розмір, кінцевий термін та способи виплати. Соціальний компас сподівається, що ви запам'ятали, як оформити кілька видів соціальної допомоги за єдиним пакетом документів. Якщо тільки-но приєдналися до нас, не сумуйте. Запишіть телефон соціального контактного центру Міністерства праці та соціальної політики України. Його телефон 0 800 507 309. Повторюю, 0 800 507 309. Наш час добігає кінця. Пам'ятайте, соціальний компас – це ваш життєвий орієнтир. До нових зустрічей!